Добрий вечір, Юлія Володимирівна.
Доброго вечора.
На цьому тижні ви мали змогу поспілкуватися зі світовою елітою. І цю еліту сьогодні найбільше, певно, цікавить, яке майбутнє далі чекає Україну. Про що ви говорили, що ви їм обіцяли?
Дійсно, весь світ на Україну покладає великі надії, як на країну, яка може залучити великі інвестиції, підняти економіку, дати світу нову якість співпраці з Україною. Але для цього світу потрібно було почути на Давосі декілька речей. Перше – це те, що в Україні буде політична стабільність. Тому що поки в Україні немає політичної стабільності, нема чого розраховувати на прихід інвестицій, на партнерство з Європейським Союзом, на партнерство з іншими країнами. І саме тому перше, що я сказала світовій спільноті, спілкуючися саме через телеміст з Давосом, це те, що після виборів президента в Україні буде політична стабільність, порядок, прогнозованість, буде побудована справжня ринкова економіка, модернізована, сучасна і, безумовно, Україна зможе продемонструвати своєму народові справжню справедливу систему і влади, і розподілу ресурсів.
Ну, в Давосі також виступав і Сергій Тігіпко, якому ви зробили пропозицію щодо крісла прем'єр-міністра. І він там, зокрема, сказав такі слова. До другого туру я нікого підтримувати не буду, але не буду відмовлятися від пропозиції, які мені зробила Тимошенко на догоду комусь. Я хотіла запитати, що все-таки стоїть за цією пропозицією? Сьогодні це обговорює вся країна. Все-таки ви зацікавлені в результаті другого туру, чи ви хочете щось більшого після виборів для країни?
Я хочу для країни нової якості політики, нової якості політиків. Я хочу серйозних фундаментальних змін, я хочу побудови красивої країни. І саме тому країні потрібна команда. І якщо люди в країні віддали свою перевагу, в тому числі Сергію Тігіпко, Арсенію Яценюку, Анатолію Гриценка, я не думаю, що треба ігнорувати це бажання і це бачення людей. І саме тому, дослухаючись до людей і думаючи про їх інтереси, я запропонувала всій команді кандидатів в президенти першого туру демократичного сектора створити після цього добру програму боротьби з кризою, становлення економіки, створення справедливої держави. Я запропонувала їм скласти зусилля. Так, вони можуть представляти різні партії, але скласти зусилля для того, щоб дати країні нову якісну команду. І саме тому я Сергію Тігіпко запропонувала посаду прем'єр-міністра. Так само я переконана, що і Арсеній Яценюк, і інші кандидати, Анатолій Гриценко, зможуть знайти для себе гармонійну позицію в новій команді. Я все для цього зроблю. І те, що ви сказали про відповідь Сергія Тігіпка, що він не буде відмовлятися від такої пропозиції, то це абсолютно логічно, тому що не треба чекати е, наступних виборів президента і навіть наступних виборів до парламенту, коли можна вже зразу, дев'ятого лютого, після завершення другого туру виборів, почати формувати для країни нову історію.
і нову стратегію, відкривати для неї новий шлях.
А для того, щоб обрати прем'єр-міністра, все-таки потрібно рішення парламенту і підтримка парламенту.
Так, я не сумніваюся в цьому. Як тільки буде обраний президент, закінчиться весь хаос в країні. Миттєво політичні сили демократичного табору будуть зорієнтовані на єдиний центр побудови нормальної команди, на єдиний центр наведення порядку. Я переконана, що буде більшість в парламенті, новий професійний, а не коаліційний уряд, і буде дійсно нова якість, яка, мені здається, трошечки людям в серце поверне віру, надію і переконання, що все буде дуже добре в нашій державі.
Ви вірите в те, що другий тур може відбутися без фальсифікацій, чесно і прозоро?
Я роблю все, навіть неможливе, для того, щоб вибори відбулися без фальсифікації. Я не хочу повторення фальсифікацій дві тисячі четвертого року, на чолі яких стояв Янукович. Просто не хочу. І намагаюся цього не допустити. Саме тому ми сьогодні захищаємо і міністра внутрішніх справ, тому що саме міліція по своїм функціям зобов'язана припинити каруселі, вкидання бюлетенів, голосування нечесне без медичних довідок на дому, реєстрацію людей для голосування, яких немає в електронному реєстрі. Розумієте, міліція – це сьогодні надія на те, що вибори від фальсифікації будуть захищені. І тому так предметно розправляються з міністром, тому що треба відкрити шлях для фальсифікації. Але я хочу зараз заспокоїти країну. Міністр сьогодні працює на посаді виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ, працює успішно, стабільно і працює стабільно вся система міліції. А те, що розхитують сьогодні наші опоненти стабільність, порядок в країні, розхитують систему влади далі, я думаю, що це їм не додає авторитету в суспільстві.
Ну, суд сьогодні вирішив відмінити рішення Кабінету міністрів з приводу призначення Луценка. Що ви будете робити далі?
Будь-яке рішення суду приходить до нас офіційною поштою. Сьогодні немає ніяких рішень, ми нічого не отримали офіційно, і тому ми не маємо ніяких рішень суду. Це значить, що виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Луценка працює. І, до речі, та ж сама історія із поліграфкомбінатом. Один в один. Це державний спеціалізований режимний об'єкт, на якому друкуються паспорти, акцизні марки, друкуються всі захищені бланки, в тому числі друкуються і бюлетені. Ми оголосили всім міжнародним спостерігачам, оголосили партії регіонів, Це Ве Ка, що ми запрошуємо їх бути присутніми на друці бюлетенів від початку до кінця, без будь-яких перешкод. Але ви знаєте, що було проведено бойовиками, які представляють Януковича, захоплення цього режимного підприємства, причому з гарячими, з гарячим кипятком брандспойти, димові шашки, гумові кулі. І це все і є команда Януковича.
Це ті люди, які йому пробивають дорогу до фальсифікації. І тому на цьому прикладі країна мусить побачити, з якими е, арсеналом Янукович йде до влади. І тому я хочу це зараз зупинити. А для контролю, причому цілодобового, повністю відкрит поліграфкомбінат.
Якщо ви відчуєте, що відбувалися такі фальсифікації в другому турі, на які кроки ви готові?
Я думаю, що ми не допустимо фальсифікації. По-перше, комісії вже дільничні п'ятдесят на п'ятдесят створюються. Раніше в першому турі цього не було, тому що було вісімнадцять кандидатів. Плюс міліція працює стабільно, спостерігачі міжнародні присутні. Я сподіваюся на те, до речі, і поліграфкомбінат захищений надійно, і там є спостерігачі від всіх політичних сил, від Ц В К, міжнародні спостерігачі. Мені здається, що нам зараз в дуже важких умовах вдається утримувати стабільність.
І на сам кінець, який перший указ видасть президент Юлія Тимошенко в разі перемоги?
Ну, ми всі добре з вами розуміємо, що е, немає однієї таблетки від всіх захворювань. І немає одного, однієї панацеї е, від всіх е, негараздів. Саме тому я можу сказати тільки про перший указ. Перший указ – це буде якраз е, нова бюджетна реформа країни. Я перший підпис поставлю під новим бюджетом країни на дві тисячі десятий рік, який започатковує соціальну справедливість, суттєво підвищує заробітні плати і пенсії, по суті, бореться з кризою. А крім того, перший раз за вісімнадцять років фінансовий ресурс залишиться там, в селах, селищах і містах, де люди живуть і платять податки. Сьогодні, до сьогодення, все це, всі гроші забиралися в центр, а села, селища і міста залишалися без права розвиватися. Тому все, що складає фінанси держави, залишиться там, де люди живуть, працюють і платять податки. Ця бюджетна реформа – це і є започаткування фінансової справедливості, це і є започаткування е, серйозної оновленої соціальної політики. І в тому числі це підтримка реального сектору економіки, а це і є вихід з кризи. Но і перші укази будуть присвячені всім заходам по наведенню чіткого порядку у владі. Це цілий спектр буде указів, але якщо не буде порядку, стабільності, припинення хаосу, дуже важко буде робити всі реформи. Для цього потрібна політична воля, і вона у мене є.
Я вам дуже дякую. Залишився тиждень.
<laughs> Ми всі чекаємо висновку людей. І думаю, що мудрість людей, вона завжди в Україні є бездоганною.
Я вам дуже дякую.
Дякую дуже вам.